Прийнято рішення про закриття е- сміттєзвалища в Великих Куськівцях. Окремо ка пе «Наш добробут» працює і перевозить відходи, збирає і перевозить відходи від населення. Це маємо тисячу сто тридцять договорів і дві тисячі чотириста осіб населення має договори. Тут трошки недопрацьовуємо, я думаю, буде все добре. Будемо агітувати, заключати такі договори на вивіз твердих побутових відходів. І міжнародна співпраця цього року вдалося підписати партнерство з гміною Граєво. Голова тут посилено працював в цьому напрямку, і партнерство принесло свої результати. Ми вже подали перші заявки на грантовий конкурс, конкурс Interreg Next Польща разом з нашими партнерами. Також всі знають, що був візит гміни Граєва представників до нас. Ми з належністю прийняли і показали свою громаду і маємо чим похвалитися. Також під моїм керівництвом було підписано партнерство з Національним конгресом українських асоціацій в Італії. І варто відмітити, що Піщатинська гімназія, напевно, зі всієї області, там п'ять шкіл, і наша Піщатинці перемогли в конкурсі сто на сто мости освіти і співпрацюють з Італією. Втрати дуже важко в двадцять п'ятому році, тому що наша громада втратила тринадцять військовослужбовців, які віддали своє життя за волю незалежність України. Загалом в російсько-українській війні сорок сім військовослужбовців від Борсуківської громади віддали найцінніше. Віримо в перемогу, працюємо на перемогу. Слава Україні! Прошу даний звіт взяти до уваги, рекомендувати на розгляд сесії. Чи є питання, зауваження, можу поправити.
Та ні, все нормально.
Добре, і, і ще в нас, ага, ви голосуйте, пане.
Ставимо на голосування. Прошу голосувати.
І ще в нас про дозвіл на виготовлення технічної документації на об'єкт нерухомого майна водоподаючого каналу село Чайчинці Кременецького району. Відповідно до статей двадцять сьомої, двадцять дев'ятої, сорокової, п'ятдесят дев'ятої, шістдесятої Закону України про місцеве самоврядування, а також відповідно акту обстеження нерухомого майна від двадцять шостого березня двадцять п'ятого року водоподаючого каналу в селі Чайчинці надати дозвіл на виготовлення технічної документації на об'єкт нерухомого майна, а саме водоподаючий канал у селі Чайчинці Кременецького району, доручити сільському голові Роману Кухарському укласти договір на оформлення відповідних документів згідно чинного законодавства. Якщо коротко, розпочали процедуру безхазяйного майна. І щоб поставити його на облік як безхазяйне і дати рік на обговорення, треба розробити документацію. Бо вийшло так, що всі гідроспоруди мають власників, а цей канал нічий. Це Вишнівець, Вишнівецька громада, на стику нашої громади з Вишнівецькою йде такий канал.
Добре, просимо голосувати.
Всі питання. Тому засідання комісії завершено.
Йдемо на сесію, потім передзвонимо.
двадцять два питання.